Так, друзі, заїхав на наше поле, я вам розповідав, що у нас є поле, трималось, рослини тримались зеленими, це прямий посів сорго, як бачите, да? І що хочу сказати, що от зелене тепер будемо спостерігати, чи е, буде, буде закладатись тут врожай. Е, кущення особливо такого немає, але воно є кущення. І зараз з дощами можуть піти бур'яни, тому буде цікаво спостерігати. Я бачу, що ось-ось метла буде вже вивезена. Ось такий зелений фон. І це південь Одеської області. Тому будемо спостерігати. Зараз ми подивимось, що у нас на прикладі шкідників, що коїться. Можливо, ми зробимо інсектицидний захист. Зараз я тлінь не бачу, але скоріш за все щось тут було. Будемо далі спостерігати через два-три дні. Ось такий зелений фон. Поруч з нами є теж сорго, воно було посіяно раніше від нашого майже на місяць. Вже достигає. Так. І скоро хлопці будуть збирати врожай. Ось воно таке. Теж особливо кущення воно не мало. Теж було скрутно йому, тому що дощів тут майже не було. І був напад теж шкідниками. Знаю, що хлопці готувалися до обробки від шкідників. І теж, бачите, що не заклалося врожай. Не вистачало, мабуть, вологи. Чи буде він додатково пускати мітлу. Не знаю. Але ось наша сорго. Вона зеленіше і побачимо, що буде там. Чи будемо. Бачу, що пішли задольні бур'яни, з'являються. І чи не буде це теж нам перешкода. І ось, дивіться, мітла появляється. І є погризана. Значить, тут може і зараз є шкідники. Давай так, через кожні три-чотири дня буду заглядати сюди. І то, якщо буде пошкодження, то з'являтися ще, то будемо реагувати. Ось таке поле.
Все, друзі, на зв'язку.